Хвилинку.
Цей насморк мене вже заїбав.
Будь ласка, номер телефону, я так розумію, ви міняли, так?
Да, у мене був другий номер телефону. А я так і не став у вас клієнтом, да? Тобто я ще поки що персона нон грата, да, у вас в Монобанку?
Що ви маєте на увазі?
Я маю на увазі, що мені не можна стати клієнтом Монобанка, правильно я розумію?
Молчание и скорбь. Скорбь и молчание.
І в будь-якому разі, якщо ми з вами говоримо з приводу рахунків, то з ваших рахунків це не було можливо. Будь ласка, хай ще раз звернеться до нас та людина, яка отримала переказ від, ну, як ви говорите, від вашого імені, ми детально зможемо безпосередньо це перевірити. Але, на жаль, на даний час, ну, це, скоріше за все, ну, якесь, ну, виглядає як якесь непорозуміння, грубо говорячи.
Ну, получается, що
Але, знову ж таки, скажімо так, грубо говорячи, на 100% говорити про те, що такої людини з таким іменем, прізвищем немає, ну, ми не можемо, тобто по факту. І ви по факту також не можете, тобто ви не можете цього знати, тому що дійсно людей в Україні дуже багато.
Совпадение.
Ну, Олексій і іменно Оскер, ну я не знаю прям.
И именно мне.
Добре, ну, в будь-якому разі, хай звертається людина, яка отримала платіж, будемо дивитися. Але так,
Питання <clears throat> все таке, я можу стати клієнтом вашого банка?
на все ви можете попробувати зареєструватися.
Ага. Хорошо, добре. Дякую.
Так. Дякую вам за звернення, гарного дня.
Угу. Навзаєм.
Странно только то, покажи, странно только то, что именно от Олексія Оскера и именно на мою карточку, чтобы шел.
Ні, так. От дивіться, значить. Олексій і Оскер. Я, щоб воно просто не ушло, воно вискакує, отскакує вниз.
Стой, стой. Да, Ники, о.
Ну, от я прислав 5 гривень з пенсійної картки, Оскер Олексій.
Убери палец.
І от хтось прислав Олексій і Оскер. Підписано правильно, тільки у мене правильно підписується, навіть коли там люди MoneyGram присилають, Western Union, вони завжди підписують прізвище і ім'я, отак правильно пишеться, не отак.
Палец.
Ну скажіть, пожалуйста, що два, хочете сказати, в Україні два Олексія Оскера?
Три.
Ну, или три, чи скільки їх розвелося, учитывая, що я в Монобанку не є клієнтом. Просто-напросто. Поэтому у мене просто прохання, якщо це хтось скидав, ось, будь ласка, засвіти. Напишіть, будь ласка, хто скинув цю суму.
Стой.
Бо це підпис клієнта банка.
Сделай экран, пожалуйста, не таким ярким.
Це підпис клієнта банка. Тобто це не підпис, як вона сказала, може хтось підписав призначення.
Господи, силуэт люди.
Ні, це не призначення.
Це так підписаний клієнт банка. Получається, під моїм, <laughs> вибачте, фамілією, ім'ям, ну, існує клієнт банка.
Хто ти?
І підписане призначення це ось. Ось, подиви, покажи людям. Ось, людина підписала, я відповів, подякував. Ось Вовина карточка. От Володимир сам знімає. Ось покажи карточку, що це от дійсно Зарецький Володимир, власник карточки, Монобанк, все. Ну, вибачте, Оскер Олексій 2, є два Оскера Олексій, тобто від мого імені. Цілий клієнт банка є, а я про це не знаю. Так, а якщо завтра прийде СБУ і скаже, ти перечислив мільйон гривень в офшор.
Я тебе скажу, знаешь что?
Якщо я тільки полмільйона перечислив.
Знаете,
Ну, якщо вірить.
так это Притула. Сто пудов, 100%. Ну, блядь, отвечаю.
Причому эти мандаболи, піздаболи пишуть обшори, Оскер виводить кошти в офшори.
Зуб даю.
Ви хоч слово вивчіть. Обшорники ви.